Всім доброго дня! Я Олександр Макейкін, ліцеїст наукового ліцею ХНА Запорізької обласної ради, 11 Б клас, місто Запоріжжя. Представляю вам роботу "АУТОАГРЕСИВНА ПОВЕДІНКА ЯК НАСЛІДОК НАДМІРНОГО ВИКОРИСТАННЯ ВІРТУАЛЬНОГО ІНФОРМАЦІЙНОГО ПРОСТОРУ В ПІДЛІТКОВОМУ СЕРЕДОВИЩІ". На цьому слайді можете побачити наших наукових керівників. Мета нашої роботи – теоретично обґрунтувати та дослідити причини виникнення агресивної поведінки підлітків та визначити дієві засоби її попередження. Внаслідок встановленої мети ми склали такі завдання. По-перше, нам треба проаналізувати теоретичні підходи до психологічної проблематики феномена та агресивної та аутоагресивної поведінки. По-друге, нам треба виявити чинники, які сприяють виникненню і закріпленню агресивних проявів у підлітковому віці. І по-третє, визначення дієвих засобів попередження агресивної поведінки у підлітків. Об'єктом нашого дослідження є аутоагресивна поведінка підлітків. Сам ж предмет дослідження визначає особистісні та соціально-психологічні причини виникнення аутоагресивної поведінки у дітей підліткового віку. Віртуальний інформаційний простір у сучасних умовах – це майже єдиний засіб комунікації, освіти та самовираження, і зазвичай час перебування в ньому значно перевищує встановлені норми, що, на думку дослідників, призводить до не завжди позитивних наслідків. Тобто це залежність, емоційна нестійкість і, як наслідок, перевтомлення і нестійкість самої ж самооцінки, яка виражається в невпевненості у власних силах. У самому дослідженні є спроба з'ясувати, чи призводять надмірне перебування у віртуальному інформаційному просторі до проявів аутоагресивної поведінки. За результатами теоретичного дослідження було вирішено провести практичну перевірку висунутого припущення. Дослідження проводилось у період з жовтня по листопад 2021 року у спільнотах учнів середніх та старших класів міста Запоріжжя. Та воно проходило у три етапи і мало дві фази з відповідною кількістю респондентів. Сам же діагностичний інструментарій відображає обрані показники аутоагресивної поведінки, а саме це занижена самооцінка, емоційна нестабільність, спрямованість агресії на себе як результат надмірного перебування у віртуальному інформаційному просторі. Для дослідження кожного показника аутоагресивної поведінки нами було підібрані відповідні методики. Тобто, по-перше, це анкета «Віртуальний інформаційний простір». По-друге, це стандартні опитувальники показників та чинників аутоагресивної поведінки. Загальний показник спрямованості аутоагресивної поведінки на себе за опитувальником Ільїна «Ауто- та гетероагресія». Чинник емоційна нестабільність за опитувальником Айзенка і чинник заниженої самооцінки за методикою визначення самооцінки.
Узагальнюючи отримані дані, можемо зазначити, що у респондентів більш виражені показники гетероагресії. Тільки у 29 з чвертю процентів опитаних респондентів спостерігається спрямованість агресії на себе. Одержані результати можна пояснити тим, що низький рівень аутоагресії є достатньою нормою для людини і притаманний всьому живому та водночас є особливістю підліткового віку, ну, пубертатний період. За даними дослідження рівня емоційної стабільності, більше половина осіб, які брали участь у нашому дослідженні, характеризуються швидкою зміною настрою, так званою лабільністю, та почуттям занепокоєності, схильністю до депресивних реакцій, нестійкістю у стресових ситуаціях, що також є характерним для пубертатного періоду. Однак це заслуговує на себе увагу. 89 респондентів позитивно ставляться до себе, а лише 11 мають низький рівень самооцінки. Вони низько оцінюють свої можливості та неадекватно оцінюють свою зовнішність. Проаналізувавши отримані результати за відповідними критеріями проявів аутоагресивної поведінки, було обрано 20 респондентів з метою перевірити припущення, що надмірне використання віртуального інформаційного середовища впливає на прояви аутоагресивної поведінки. За нашими результатами, 50% підлітків відзначили, що після тривалого використання гаджетів впродовж дня у них спостерігається зміна емоційного стану, і 100% респондентів зауважили, що настрій погіршується. Отримані результати засвідчили про те, що час перебування у віртуальному освітньому просторі значно впливає на емоційний стан та відзначає спрямованість підлітків до агресивної поведінки у відповідності до зазначених показників. Також ми можемо зауважити, що вибірка респондентів є досить таки малою. Це може бути характерним індивідуальними особливостями групи респондентів. Проведене дослідження не вичерпує всіх аспектів розглянутої проблеми. У подальшому перспективами є розробка інструментарію та виявлення та попередження аутоагресивної поведінки у підлітковому середовищі, ознайомлення підлітків з основами тайм-менеджменту, розвиток емоційного інтелекту та готовності і здатності до саморефлексії та інше.